Радбез ООН провів екстрене засідання щодо України через російський черговий кривавий обстріл сімнадцятого червня, який, нагадаю, забрав життя майже трьох десятків українських людей, більше сотні поранених, українська столиця, мирні будинки, все це вщент розносить Путін, як завжди, борючись з дуже військовими цілями, а потім виходить ще й каже, там був об'єкт воєнно-промишленого комплексу, значить, каже Путін. Хоча насправді це була звичайна панельна багатоповерхівочка, в якій він виніс свою балістикою під'їзд, забравши життя лише в тому будинку двадцяти трьох українців, простих людей, які спали в своїх ліжках і не змогли вже зустріти наступний день через Путіна. Ну і що ж, Радбез ООН, я, звісно, ми розуміємо значимість цієї організації, але на всіх майданчиках треба говорити про злочини країни-агресорки. Треба. Раптом хто забуває. Радбез ООН провів екстрене засідання щодо обстрілів країни-агресорки Росії України. А, зокрема, цю трансляцію проводив канал Суспільне. А, за словами помічника генсека ООН Мирослава Єнчі, від часу останнього засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй три тижні тому Росія продовжувала здійснювати масштабні атаки по українських містах і селах. Він підкреслив, що найсмертоноснішою за останній рік стала атака на Київ в ніч на сімнадцяте червня. Загинули, нагадує він, як і я, двадцять троє мирних жителів. Понад сто тридцять зазнали поранень. Того ж дня і ночі обстріли відбулися також у Одеській, Запорізькій, Чернігівській, Житомирській, Кіровоградській, Миколаївській і Київській областях, де, за повідомленнями, загинуло ще двоє людей, десятки поранені. За даними управління ООН з прав людини, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому дві тисячі двадцять другому році до цього часу в Україні загинуло щонайменше тринадцять тисяч чотириста тридцять вісім цивільних. Зокрема, сімсот тринадцять дітей, ще тридцять три тисячі двісті сімдесят людей отримали поранення. І як ми розуміємо, що ці підрахунки більш ніж неточні, звісно. На жаль, очевидно, що жертв від сапога російського солдата, тобто російського вбивці, мародера, гвалтівника та геноцидника імені Путіна, який всім цим керує, набагато, на жаль, більше. Директорка операції управління ООН з координації гуманітарних питань Едем Восорну наголосила, що війна щодня впливає на життя мільйонів українців. Дякуємо, ми помітили. Восорну закликала Раду безпеки ООН, на, де, нагадаю, всі рішення блокує Російська Федерація, яка там сидить, в Радбезі сидить, з Китаєм ще й своїми друзями сидить. Але Восорну закликала Раду безпеки ООН захищати цивільне населення, гарантувати безпечний доступ до гуманітарної допомоги та забезпечити сталу фінансову підтримку України. Нагадаю, в ніч на сімнадцяте червня російська терористична запустила по Україні тридцять дві ракети різного типу, чотириста сорок ударних безпілотники і дрони-імітатори. Найбільших руйнувань зазнала українська столиця, Київ і околиці. Атакували сто сімдесят п'ять дронів, понад чотирнадцять крилатих ракет і щонайменше дві балістичні, повідомила місцева влада. Дрони влітали просто в житлові будинки. Всі ми пам'ятаємо будинок на, в Солом'янському районі, вулиця Гавела, знищений, просто винесений російською балістикою під'їзд. Всю ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте червня наступного дня і ночі безперервно тривали пошукові роботи після російської атаки.
В Солом'янському районі балістика влучила в житлову дев'ятоповерхівку. Із-під завалів дістали тіла двадцяти трьох загиблих. Загалом в столиці внаслідок російського обстрілу сімнадцятого червня загинуло двадцять вісім людей, понад сто сорок дістали поранення. На превеликий жаль, ми бачимо, що злочини Росія свої продовжує лише масштабувати. А між тим, поки ООН уже в нас стало, ми знаємо, імпотентною, інфантильною, непотрібною фактично організацією, яка, очевидно, потребує реформатування, ну там та Ліга націй, да, яку наступницею якої стала ООН після Другої світової, бо Ліга націй теж, як бачимо, на відміну дуже впоралась, точніше ніяк. <laughs> Другої світової не вдалося уникнути. Так от і ООН треба, звісно, повністю реформатувати, відновити, змінити, змінити акценти, вигнати звідти країни-терористки, які один одного підтримують і блокують всі резолюції, зробити так, щоб ці резолюції не були лише папірцями, що ми з вами теж прекрасно розуміємо, так? Так от і НАТО. Ми з політтехнологом Тарасом Загороднім, з яким ми, до слова, вже о п'ятнадцятій нуль нуль будемо говорити в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого Ютуба пана Тараса. Приходьте, будь ласка, закликаю вас. Не пожалкуєте, повірте. Ми з ним давно кажемо, що треба насамперед, а, спитати країни Балтії, Литву, Латвію, Естонію, чи вірять вони, що п'ята стаття НАТО, так, де всі за одного в разі нападу на одного, дають відсіч всі інші. Чи вона взагалі працює? Чи вона взагалі існує? Чи вона не лише ось цей рядочок на папері, як резолюція ООН, так? І ми думаємо, що країни Балтії, Естонія будує рови, загороджувальні споруди, захист Литва, Латвія будує зуби драконів на кордонах. Вони дадуть відповідь, що вони навряд чи вірять. вірять. Це приблизно так в неї вже, напевно, можна вірити, як в Росії вірять, що віра, надія і молитва врятують їхню економіку. Так от, чи врятує НАТО, теж питання, тому що десятки разів російські дрони, ракети, залишки збитих ракет залітали на територію Польщі, Румунії. Але реакції не було ніякої, навіть четверта стаття не запускалася. Пам'ятаєте, як восени дві тисячі двадцять другого року, коли вперше на Польщу, на територію Польщі залетіли російські дрони, вони у нас тоді нічні ефіри були, ми думали, боже, як же зараз буде реагувати НАТО, ось, ось же ж треба давати якось відсіч. Нічого. Сказали, ну що, політало, вилетіло, якийсь уламок впав, нікому не зашкодив. Це була реакція НАТО. НАТО. Так от міністр оборони Італії каже, що НАТО більше не має права на існування, бо часи змінилися. Він зазначив, що Альянсу треба переглянути нову геополітичну реальність і адаптовуватися до неї. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто на тлі підготовки до саміту НАТО, який, нагадаю, стартує вже двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, триватиме в Гаазі, заявив, що Північно-Атлантичний альянс більше не відповідає сучасним викликам. Deutsche Welle його цитує. НАТО більше не має права на існування. Часи змінилися, раптово заявив Крозетто, виступаючи в університеті Падуї. За словами міністра, світовий порядок змістився і ні США, ні Європейський Союз вже не є його центром. У цьому контексті він закликав НАТО адаптуватися до нової геополітичної реальності та налагоджувати співпрацю з країнами глобального півдня, аби зберегти здатність забезпечувати мир і безпеку. І окремо Крозетто розкритикував сучасну роль Євросоюзу. Він заявив, що час Європи вже минув. Ми говоримо про Європу так, ніби вона ще щось означає, але її час минув. Вона так і не отримала і ані спільної зовнішньої політики. Та, і це підтверджує зараз а, Угорщина, Словаччина, які блокують все, так, санкції навіть, ані оборонної структури, додав він. Ну, варто зауважити, що Європейський Союз дійсно направду спершу планувався як політично-економічний альянс, це ми розуміємо, так, але на фоні глобальних безпекових викликів вже певні країни, думаючи, можливо, про майбутні регіональні альянси та блоки, почали усвідомлювати, що їм треба переорієнтовуватися, що однією політикою, економікою або більше часом політикою миротворення агресора на цьому далеко не заїдеш, свої кордони цим не захистиш, навпаки. От. І е, тим не менше, як бачимо, що да, попри те, що Є С розуміє всі виклики, є такі в сім'ї, як то кажуть, не без е, дефектного, І, і такі є Угорщина, Словаччина. Ні, не ці країни, їхні мешканці, їхня влада. Їхня влада, яка отримує дешеву нафтогаз від Путіна, їхня влада, яка отримує, очевидно, якісь ще й донації, приховані від Путіна. Вони не хочуть відвертатися, вони від Російської Федерації, вони хочуть відвертатися від реальних глобальних безпекових викликів і заплющувати на це очі. Дональд Трамп тим часом каже, ми нічого платити не будемо більше, хай всі країни НАТО виділяють п'ять відсотків від В В П на оборону. А ми не будемо, каже Трамп. Отак. Раніше він казав, що всі мають, да, всі мають виділяти. А тепер він уже те не каже. Він каже, що, в принципі, всі повинні витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону, а от Сполучені Штати вже все, вони втомилися, вони вже наплатилися, і вони не хочуть уже нічого витрачати. Такої, такої думки Дональд Трамп. Ну, а правильно, що? Що ж він все, все про гроші, бачите, а потім Путін виходить і каже, Трамп про гроші, він про угоди, він же ж таки бізнесмен, от ми про гроші і будемо з ним говорити. А журналіст запитав у Трампа, чи вважає він і досі, що країни НАТО повинні виділяти п'ять відсотків від В В П на оборону. На це американський президент заявив, що вважає, що так, так повинно бути. Однак висловився щодо Штатів в цьому питанні. Ну правильно, а хто? Хай сусіди платять, да? Я не думаю, що ми повинні, каже Трамп. Я вважаю, що країни НАТО повинні, абсолютно точно повинні. Ми вже і так багато років підтримуємо НАТО. В багатьох випадках, Трампу здається, ми платили майже сто відсотків всіх витрат. Та за всіх платили. Та. Ніхто ж нічого більш не платив. Німеччина до двох відсотків не збільшувала всі ці роки, та, не з кожним роком від В В П. Польща не збільшувала, ніхто, тільки Трамп. Якби я взагалі не знаю, якби Трамп, якби ми всі на світ цей Божий з'явилися. Та? Це Маска там сто дітей чи скільки, сто сорок тисяч. А, а, а так, я думаю, що всі ми діти Трампа просто. Все ж на цьому землі пішло від Трампа. А коли його не було, так нічого й не було. Ну, просто, да, велика, велика така дитина, від цього, звісно, трошки страшно, тому що під нього навіть на саміті НАТО, да, я нагадаю, про який ми з вами говорили, і про Потужність НАТО. Так під Трампа будуть резолюцію клепати, бо інакше і не скажеш, таку писати, щоб він не образився, щоб там Росію не образили, щоб там раптом якісь не були тезиси, які Дональда Трампа ведуть в е, сумний настрій. В нього має бути хороший, має бути хороший. Він оце, я думаю, що він там зараз в Мар-а-Лаго вже, та, це він спілкувався перед відльотом на вихідні, як завжди в гольф грати полетів в свою резиденцію. Ну, дай Бог йому, звісно, хорошого настрою. В нього, він каже, що якби не він, то ніякі війни не почалися, та якби він був другу каденцію. Але зараз ті війни, які масштабуються, зокрема Ірану, Ізраїлю, Путін, який бачимо, вже берегів не бачить зі своїми вимогами і хотілками. А це ж все за Дональда Трампа відбувається, чи хто за, чи ми щось плутаємо. Так, ба більше нагадаю, що коли була перша каденція, він постійно забуває, ну сімдесят дев'ять років, ні дать, ні взять, то з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, коли він сидів в Білому домі, так війна тривала. Війна тривала, Крим анексований був в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, а потім з весни Путін масштабував того ж дві тисячі чотирнадцятого року свою анексію, агресію, війни і потім тимчасову окупацію на Донецьку, Луганську області. А в дві тисячі двадцять другому році пішов і далі. Так а що ж Трамп робив до дві тисячі двадцять першого? Дуже цікаве питання, яке йому а, ставлять, але не так часто, як би хотілося. Ну, от бачимо, що і на уточнююче питання щодо Іспанії, яка цього тижня публічно виступила проти плану Альянсу збільшити оборонні витрати до трьох з половиною відсотків В В П і пов'язані з обороною видатки до півтора відсотка, американський президент заявив, що НАТО повинен розібратися з цією країною. Іспанія завжди виділяла дуже мало. Так завжди було. Вони платили дуже мало, каже Трамп. Іспанія повинна платити стільки ж, скільки ж усі інші. Іспанія відома своїми низькими платежами, сказав він. Також Трамп не втримався і від критики Канади. Знаєте, хто ще платив найменше? Країна відома як Канада. Тому що Канада казала, навіщо платити, якщо Сполучені Штати і так захистять нас безкоштовно, додав американський лідер, який, нагадаю, оком на Канаду наклав, та як Путін на нас. Нагадаю, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес надіслав листа генсеку НАТО Марку Рютте з проханням розглянути гнучкішу формулу оборонних витрат. Така позиція Мадрида викликала обурення інших членів НАТО, які побоюються, що це може зірвати компроміс, покликаний задовольнити президента США Дональда Трампа. ЗМІ писали, що постійні представники країн Північно-Атлантичного альянсу напередодні двадцятого червня терміново зустрілися, аби обговорити блокування Іспанією домовленості про збільшення витрат на оборону. Ну, Іспанія, може, хоче поетапно, ну треба теж якось адаптовуватися і під сучасні виклики, та адаптовуватися під бажання інших країн.